Я маю сказати дуже важливу річ. Я просто вдруге пропустила лекцію. І я розумію, що я туплю навіть просто, просто дивлячись в запису.
То капець.
Ви стільки даєте саме на вашій енергії знань, що воно, типу, от багато чого лишається після е, лекції. Ну, от реально, типу, робиш домашку і менше, а, а, а коли я сама роблю, я дуже сильно туплю, тому я сьогодні буду тупити стосовно останньої вашої лекції. Я тепер розумію, що де б я не була, там, робоча поїздка, там, неважливо, десь там, я маю, типу, знайти час, і навіть якщо я не зробила домашку, я маю підключитись і просто бути зі своєю там водичкою чи чаєм, щоб ви туди цей, накашпіровілі.
Люди милі, я не готова була до такого.
Коротше, я, моя рекомендація всім, і собі в першу чергу, типу, бути присутньою і, ну, типу, не втрачати час з вами, бути в реальному, ну, зв'язку. Це наші там години безцінні. Це неймовірна концентрація знань. Я вам дякую.